У Чернігівського району може змінитися геральдична символіка. Першопричиною цього стала постанова від 17 липня 2020 року про ліквідацію старих районів та утворення нових. Таким чином і видозмінився Чернігівський район. Тепер до його складу входить 20 територіальних громад. Тож виникла необхідність і створення нового герба та прапора. З такою ініціативою виступила Чернігівська РДА, звернувшись до науковців. Сам проєкт був розроблений протягом півроку представниками Чернігівського осередку Українського геральдичного товариства Ігорем Ситим і Людмилою Посьмашною.
Ми вже маємо кілька розробок за багато років гербів районів, сіл Чернігівського району. Ми поєднали спадщину Київської Русі, козацької України і сучасними адміністративно-територіальними змінами. Проєкт пройшов експертизу, він був направлений на розгляд Українського геральдичного товариства.
В основі нового герба геральдичний знак чернігівського князя Мстислава Володимировича. До речі, цей знак візуально нагадує тризуб.
Була знайдена княжа підвіска з відповідним знаком княжим. Як з'ясували археологи чернігівські, там зображений знак Мстислава Володимировича Чернігівського. Це перший і, на жаль, останній великий князь Чернігівський. Відомо, що Мстислав Володимирович змагався за першість зі своїм братом Ярославом, відомим як Мудрим.
Навколо цього знака символічно розміщені 20 зірок відповідно до кількості територіальних громад району. Проте розглядався варіант геральдики із шістьма зірками, які символізують ліквідовані райони, що увійшли до складу Чернігівського, та безпосередньо сам районний центр.
Форма зірок була обрана семипроменева. Чому семипроменеві зірки? Тому що така конфігурація зірки була популярна в часи козацької України. Ну і відомо, що власне сучасний Чернігівський район, що також цікаво, він майже співпадає в своїх територіальних межах з колишнім Чернігівським полком. Тобто таким чином ми поєднали спадщину Київської Русі, козацької України і сучасними адміністративно-територіальними змінами.
Науковці зазначають, що зелений колір символізує наше Полісся, корона, зображена на гербі – районний статус. Сам символізм можливої нової геральдики цікавий і несе в собі давні історичні сенси. Проте наразі це лише проєкт, ще не затверджений депутатами Чернігівської РДА.